Боже. Перша книжка Царств, 13 розділ і 13 текст. Перша Царів, 13 і 13 текст. «І сказав Самуїл Саулу: безрозсудно ти вчинив, що не виконав повеління Господа Бога твого, яке було тобі дано, бо нині зміцнив би Господь царювання твоє над Ізраїлем назавжди. А тепер не встояти царюванню твоєму. Господь знайде собі мужа по серцю своєму і накаже йому Господь бути вождем народу свого, бо ти, Саул, не виконав того, що було наказано тобі Господом». Я думаю, що, брати і сестри, до кожного з нас у Бога є своє слово. До кожного з нас у Бога є слово. Інше питання, чи ми чуємо його, або чи ми хочемо чути, чи ми не літаємо думками під час служіння, а брат із-за кафедри говорить Боже Слово, і воно саме, можливо, для мене, співається пісня. І, можливо, в цій пісні розрада моїй душі, можливо, в цій пісні вихід із моєї ситуації якоїсь кризової. Тому бути уважним, а в Бога до кожного з нас є слово. Нам потрібно його прийняти тільки. Є така пісня «У молитві схиляюсь на коліна в тиші». І потім там є такі слова: «Я твій голос пізнаю, твоє слово, що прийму». Я твоє слово, але щоб прийняти Боже Слово, то його спочатку треба пізнати. Я твій голос пізнаю. Серед тих тисячі голосів, які в світі лунають, нам треба пізнати голос Божий. Серед того бездоріжжя доріг гріховних, які є в цьому світі, нам треба не втратити сліди Господа і вузьку дорогу не втратити. Бо серед цього бездоріжжя дуже легко зачерпнути гріха і втратити оте. І в чому була трагедія Саула? Саме в тому, що він не був уважний до Божого Слова або до Божих слів. Зачитаємо із 15 розділу першої книжки Царів, перших три вірша розпочинається 15 розділ так. «І сказав Самуїл Саулу: Господь послав мене помазати тебе царем над народом його, над Ізраїлем. Тепер послухайся голосу слів Господа. Так говорить Господь Саваоф.
Згадав я про те, що зробив Амалік Ізраїлю, як він став йому перешкодою на дорозі, коли він йшов із Єгипту. Тепер, голос Божий продовжується далі до Саула, тепер іди і вразь Амаліка та винищи все, що у нього, і не давай пощаду йому, але віддай на смерть все. І там практично все перераховується. Віддай все. Це голос Божий, так говорить Господь. Тепер давайте 10 і 11 текст з цього ж розділу. «І було слово Господа до Самуїла таке: жалкую, що я поставив Саула царем, бо він відвернувся від мене та слів моїх не виконав. І обурився Самуїл і кликав до Господа цілу ніч. Відвернувся від мене, каже Бог ще до Самуїла. Саул відвернувся від мене і слова мого не виконав. А Самуїл цілу ніч молиться за Саула. Молиться, стоїть в проломі перед Богом. Як так? Відвернувся. Ну вже раз було те, що не зробив те, що Бог йому велів. Другий раз. Тепер 17 і нижче текст із цього ж розділу. І сказав Самуїл, це вже до Саула, чи не був ти малий у очах своїх, коли став головою колін Ізраїлевих? Чи ж не помазав тебе Господь царем над Ізраїлем? Чому ти не послухав голосу Господа і кинувся на здобич та зробив зло перед очами Господа? І 22 текст. Ви знаєте, це вже як <laughs> є такий шкільний вислів, як хрестоматійні такі моменти. Це те, що ми з вами знаємо і не раз чули. Це вже класика, можна сказати, християнська. І ось 22 текст. «І сказав Самуїл, невже все спалення і жертви настільки ж приємні Господові, як слухняність голосу Господа? Слухняність краща за жертву і покірливість краща від того і іншого». Я кажу, ми це все знаємо. Що значить бути уважним і відповідальним і бути виконавцем Божого Слова, Божої волі? Ви знаєте, можна чути голос Божий і виконати його. Можна Божий голос чути і його не виконати. А можна голос Божий взагалі не чути, хоч це важко уявити. Взагалі не чути голосу Божого. Я кажу, ми чекаємо, коли пророк, коли з'їзні служіння, коли пророк почне говорити, а ще як піде по залу, і кожному з нас десь щось скаже, або прийде до служителів і так далі. І ми розуміємо, оце до мене сьогодні був голос Божий. А те, що пісня співалася, І там воля Божа була. А те, що за кафедри проповідник, який готував проповідь, який молився Богу і під натхненням Духа Святого говорить волю Божу, голос Божий, ми не дуже це сприймаємо. А те, що вірш звучить, і в тому вірші практично нашу долю і нашу ситуацію, і вихід з тої ситуації Бог може подати, ми сприймаємо як вірш. Але, напевно, і вірш був написаний не просто так, собі за чаєм, а десь були глибокі якісь роздуми, якісь шукання, якісь, можливо, власні переживання, і воно потім на папір десь виливається, і теж в тому ми можемо вбачати волю Божу. Хоч важко сказати, що голос Божий почути не можна. Колись Самуїл, підліток, він ще не розумів Божого голосу, що це саме Божий голос, але він чув його. І він біг до свого наставника і раз, і два, і три. Колись до Іони прозвучав голос. Іона, це єврейський пророк. Вставай, іди в Ніневію і там проповідуй. 5-6 слів там всього-навсього кажи до ніневітян. Це безприкладний мав бути похід єврейського пророка, тому що єврейські пророки, і Бог їх вибирав тільки для свого народу. Тільки для Ізраїля працювали єврейські пророки. А тут треба йти в Ніневію, а тут треба йти, це коли вже кит викинув його на берег, це практично берег Середземного моря, а до Ніневії ще 550 миль, а в кілометрах це десь майже 900 кілометрів. Це треба йти єврейському пророку туди, в Ніневію, це безприкладний похід. Але почувши голос Божий, чіткий і ясний, Іона бере квиток і в Фарсис, аж в Іспанію теперішню, там через море, там більше 2000 кілометрів на кораблі. Він свідомо втікає від голосу Божого, від волі Божої і від Божого повеління. Але Бог, там десь, напевно, в Іова написано, я знаю, що намір твій ніхто відвернути не може. Якщо Бог сказав, то кит все-таки викидає його на берег, і знову слово в слово повторено до Іона. Іона, вставай, іди в Ніневію, проповідуй там, тому місту, і кажи, що ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. До Ілії Слово Боже. Боже Слово каже, в наступні кілька років не буде дощу.
Раз не буде дощу, засуха, голод і так далі. І Бог каже своєму пророку, а ти йди на схід до потоку Хораф, я тебе там збережу. Там будеш пити, ворони тебе будуть кормити. Ілля, чувши голос Божий, іде. Пересихає потік, знову голос Божий до Ілії, тобто Боже керівництво. Ілля, вставай, йди в Сарепту. Там є вдова, яка буде тебе кормити. І там ти виживеш. Він іде. Але коли на горі зібрався весь Ізраїль і лжепророки були знищені, коли вогонь попалив жертву, ну все ми знаємо, як сталося там на горі, то коли Ієзавель сказала слова і їх передали пророку Божому Ілії, то Ілія вже не чекав голосу Божого. Його страх погнав десь в пустиню. Страх смерті погнав великого пророка в пустиню. Я розумію, туди він до Хорива пішов, там колись Мойсей. Мойсей так само був в пустині, і там на Сінаї Бог до нього так само подібно, як і до Ілії зараз буде говорити. Десь і Савл, коли вже його зупинив Бог перед Дамаском, він теж, щоб йому прийти в себе, щоб все оте переварити, що сталося з ним перед Дамаском, і за кілька днів він не міг так зразу, на 100% стати полум'яним проповідником вже християнства. Він ще дихав злобою вчора і смертю на християн. І тут сталося таке, але прийшов Ананія, спадає оця луска з очей, і Савл іде в Аравію, в пустиню. Йому треба було заспокоїтися, так само, як Мойсей колись, як Ілля. І от треба було Іллі, це вже не голос Божий його повів в пустиню, це треба було 40 днів і ночей іти, і аж в печері Хорива він почув тоді аж голос Божий. І цікаво той голос прозвучав. В цих перекладах там одне слово, але воно мені таке трошки неначе міняє ситуацію. Я весь час читав Біблію Геце. І в тому перекладі, коли Ілля вже був в печері, там до нього голос Божий каже, що ти тут, Ілля? Бо в тих перекладах хто? Як? Що ти тут робиш? Я зараз там не що? Що ти тут, Ілля? А ну, 19 розділ, напевно, Чому ти тут, Ілля? От чому? Я не знаю, як написано, браття, в ваших перекладах. Тут питання чому? А в перекладі, тому, який я читав постійно, каже, що ти тут, Ілля? От він йшов, ішов, ішов 40 днів і 40 ночей. От ми часом, знаєте, говоримо з людьми, говоримо, або він нам щось говорить, доказує щось недобре там за нас і так далі. Він зупиняється, ми кажемо одну букву «і». Що ти хотів цим сказати? І людина губиться. Він знову пробує щось нам доказати, щось там, і ми знову кажемо «і». І людина не знає, що говорити. Отак людину легко, легко зупинити. І тут Бог не каже йому, чому ти тут, а ну що? Що ти тут, Ілля? Ну, чого ти 40 днів і 40 ночей йшов? Я ж тобі не давав команди. І тут Ілля починає жалітися, виливає свої жалі, хоч ця ревність по Бозі, по Ізраїлю, зруйновані жертовники і так далі, і так далі. І оця така полум'яна його ревність по Бозі, і тоді Бог дає йому свої директиви. Ти ще два царі маєш помазати, маєш пророка вибрати і так далі, і так далі. Хоч він навіть цього не зробив так, як Бог йому казав в точності. Але голос Божий чути, брати і сестри, і коли ми його чуємо, а ще коли виконуємо, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму, це дуже і дуже в нашому житті на благо. 10 розділ Євангелія Іоанна, 27 і 28 вірші. Можна на пам'ять казати, а можна зачитати. Іоанн, 10 розділ, 27 і 28 вірші. Вівці мої, Христос підкреслює, тому що вівці з іншого стада вони можуть не чути. Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть услід за мною. Я даю, а далі йде потрійна гарантія або потрійна броня. От зараз навіть деякі люди мають бронь. Броню мають від того, щоб йти на фронт. І це в якійсь мірі дає їм життя, дає їм час, бронь. А тут потрійна бронь.
Вівці мої слухаються голосу мого. І от дивіться, йде потрійна бронь. Перше, і я даю їм життя вічне. Друге, і вони не загинуть повік. І третє, і ніхто не викраде їх із руки моєї. Якщо вівці мої слухаються голосу мого. Отака потрійна броня для людей, для дітей Божих. І я думаю, що якщо слухати голос Божий або чути його, то це, по-перше, значить знати Бога і те, що Бог знає своїх. Восьмий розділ книжка «Діянь дії апостолів», коли під час гонінь розсіялися апостоли і диякони в тому числі. І тут восьмий розділ Дії святих апостолів. Ангел же Господній сказав Пилипові: «Встань і йди на південь на дорогу в Єрусалим з Газу, на ту, яка безлюдна». Значить, одному з дияконів голос. І звернімо увагу, якщо Самуїл не розумів, зривався, біг до Ілія, і він не розумів, що відбувається, то Філіп, почувши голос «Встань», він спокійно встає, але дивіться, як Бог точно, коли це голос Божий, то він звучить чітко, точно, всі деталі сказані. Це я, можливо, яку паралель наводжу. Там написано в післаннях: «Дух же ясно говорить церквам». Якщо це Дух Святий, то він завжди ясно говорить. Якщо це дух від людини десь, або людина допускає собі щось, там ми будемо перепитувати до одного, а що? А як це розуміти? А як оце слово розуміти? А який напрямок тут? І ми, Дух же, там з великої, Дух же ясно говорить церквам. Якщо Бог говорить, то дивіться, як він говорить. Він дає три моменти напрямку для Філіпа. Іди на південь, потім на дорогу, яка йде з Єрусалима в Газу, і додає третє, на ту, що безлюдна. Тут помилитися не можна. І написано, Філіп не лякається, не зривається, не озирається, а написано, він встав і пішов.
Чути Божий голос, брати і сестри, це дуже і дуже важливо, це благословіння. Він встав і пішов. І результатом цього, що він встав і пішов, було навернення, можна сказати, в церкву першого язичника. А отой євнух, який їхав, вертався і зразу ж охрестився, коли Філіп пристав, пояснив, то отакий наслідок. І коли Бог говорить Авраамові, ми знаємо це, я просто нагадую вам знаючим, то коли він казав Авраамові за оте жертвоприношення, то він там не три, а чотири дає моменти. Десь ми, можливо, недавно і чули в церкві. Він каже: Авраам, візьми сина твого, це перше. Друге, єдиного твого. Третє, якого ти любиш. А четверте, щоб там Авраам не мав ще якихось там ще, ви знаєте, десь якихось недорозумінь, каже Ісаака. Все. Тут уже ніякої віддушини вліво чи вправо. Сина твого, єдиного, якого ти любиш, Ісаака. І Авраам пішов, брати і сестри. Тому дуже важливо не противитися голосу Божому. Колись 12 розділ книжка Буття починається віршем: «І сказав Бог Аврааму: Авраам, іди від дому твого, від родини, від батька твого, іди в землю, яку я тобі покажу». Авраам встав і пішов. І великі благословіння, великі обітниці він отримав, тому що він послухався голосу Божого, ніяких умов не ставив Богу, ніяких але, якщо. От давайте згадаємо перше чудо, яке звершив Христос в Кані Галілейській. Якби там були якісь противлення, якби там були якісь умови Богу поставлені, не хватає вина, весілля. На третій день Христос прийшов. Всі єврейські урочистості шлюбні тривали 7 днів. А тут на третій день Христос прийшов в Кану Галілейську, де було весілля. Не хватає вина. Що робити? Марія каже, що він вам скаже, тобто Христос, те робіть. Стоїть 6 водоносів кам'яних. Христос каже, наповніть їх водою. Наповнили до верхів. А тепер каже, почерпніть і несіть розпоряднику оцього обіду.
Господи, то ж там чекають вина, ми воду черпаємо. Але ви замітили, ні запитань, ні ніяких недорозумінь, ніяких умов. Налили води? Налили. Почерпніть води, почерпнули води, несіть до розпорядника обіду. І понесли. Я пригадую, як 10 прокажених підійшли до Ісуса Христа, хворі, прокажені. А Він каже, ідіть покажіть священникам. Вони ще хворі, вони нездорові. Христос не сказав, що все, ви чисті. Ідіть, покажіть священникам. І як вони йдуть, в цьому процесі вони починають уздоровлюватися. І до священників, не знаю, можливо, і не дійшли. Вони побачили, що вони вже чисті. Зачерпнули води, понесли до розпорядника цього обіду, і по цій дорозі до розпорядника вже принесли вино. І при тому не якесь там погане, а прекрасне вино, що навіть здивувалися, що таке вино подається на початку, а не в кінці. Тому, брати і сестри, є багато моментів, які нам дають успіх, коли ми чуємо, слухаємо, чуємо і виконуємо голос Божий. Бог каже, Ісус Христос каже сліпонародженому, взяв, зробив таку суміш, помазав очі, той ще не бачить. А тепер каже, йди умийся в Силоам. І той пішов. Ще недобре бачачи, ще він, можна сказати, ще він каліка. Але він пішов, чи йому хтось помагав, чи він десь ішов помаленьку сам, але він пішов. Пішов, вмився і написано, і прозрів. Як важливо, брати і сестри, нам бути уважними і чути, і слухати голос Божий. Якщо ми дійсно глина, з якої Бог може ліпити, якщо ми піддаємося, щоб з нас щось формували, то завжди буде успіх. І через що вирок для Саула був такий: за те, що ти не послухався голосу Божого. Ми будемо молитися, брати і сестри, але згадаймо, чим закінчується кожне післання до семи церков у книжці «Відкриття», в останній книжці. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить до церков. Дуже важливо, брати і сестри, чути і прийняти той голос Божий. Тому ми будемо дякувати Богу за це служіння. Ми будемо прихилятися перед Ним. Є за що дякувати. Половина недільного дня вже пройшла, і Бог нас благословляє.